Друзі, всім привіт! Мене звати Іра. Рада вас вітати у новому влозі. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, і я дуже рекомендую вам додивитись це відео до кінця. І у вас буде така унікальна можливість придбати люксові речі по збірками по дуже приємній ціні. У минулому відео ви бачили, як мені пощастило знайти багато хустинок з шовку, а в цьому відео буде дуже багато шовкових речей люксових брендів, як, наприклад, ця блуза, покажу вам її більш детальніше вже в примірочній. Була така сукня від Кос. В принципі, хороший стан, це розмір М, але вона важка, і там на яскравій смужці був невеличкий дефект, тому я залишила. Дуже сподобалась мені ця сукня від J. Crew. Вартість такої сукні на сайті сто доларів приблизно. Це сто відсотків шовк. Стан просто ідеальний. Погляньте на цю красу, підкладка також з шовку. Кардиган від Massimo Dutti, розмір L, в складі шовк та котон. Його я не придбала, тому що були невеликі потертості. Спідничка від Mango, в таку клітинку. Стан просто нової речі, розмір S. Дуже красиво, її я придбала для себе. Пуховик Максі від Max Mara у кольорі Metallic. Він мені сподобався, але я його не придбала, тому що, як ви бачите, він дуже брудний. Його хіба купити в останній день і пробувати відіпрати, самі бачите, який стан. Я не хотіла цим займатися, тому залишила. А це день люкс оновлення, і мені реально пощастило знайти скарби. Ви просто погляньте, люксовий бренд Antonelli, речі нові з бірками. Це просто неймовірне везіння, я вважаю. Ось такий костюм з віскози та шовку, сорок шостий розмір, новенький з біркою. Звісно, я не могла ці речі залишити в магазині і все придбала для вас. Хто зі мною вже давно, то, можливо, пригадує, що у одному з моїх попередніх влогів я продавала ідентичну спідничку, тільки вона була без бірки, теж в ідеальному стані, просто ідентично цього бренду. А цього разу я придбала таких аж чотири новесеньких з біркою. І ви просто погляньте, ціна такої спіднички чотириста дев'яносто п'ять доларів. Це, це в мене просто немає слів. Спідничка повністю виконана з шовку, як ви бачите. Якість просто нереальна.
І ще одна абсолютно новенька річ з біркою – сорочка з льону неймовірно красивого рожевого кольору. Переміщаємось в примірочну і знову скарби. Перше, що хочу показати, це така шовкова нічна сорочка. Її я придбала для себе. Це не відділ люкс, звичайний відділ, але я її попередній день не бачила, тому була приємно здивована. І уважно погляньте на цю красу. Це все сорочки з шовку від італійського бренду Unbreak.it. Ціна на такі сорочки на сайті від ста до трьохсот євро. Кожна сорочка просто як витвір мистецтва. Погляньте на цю красу. Це, це щось просто неймовірне. Показую вам склад: дев'яносто сім відсотків шовку і три еластан. Є різних розмірів і L, і ікс ель, і S. Ось така сорочка на сайті коштує триста євро. Показую, як виглядає сорочка. На мені розмір S, тобто ви бачите, що сидить вона вільно. Чудово також підійде на дівчину, яка розмір носить M. Хто любить оверсайз, просто універсальна річ. Якість я не можу вам передати, шовк в дуже хорошому стані, дуже якісний шовк, без затяжок, без плям. Це просто, погляньте на цю красу, це витвір мистецтва. На мені блузочка розмір ікс ес. Цей костюм від Антонелі сорок шостого розміру, але я вирішила все-таки показати, як він виглядає в такому піжамному стилі. На мене, звичайно, він великий, але хотіла, щоб ви собі приблизно уявили, як він буде виглядати на тілі. І спіднички. Це я приміряла розмір L, мій ріст метр сімдесят. Спідничка йде на резиночці. Ось так виглядає. Дуже якісно. Я вже вдома і хочу вам більш детальніше показати, що я придбала. Це чек на тисячу сто дві гривні.
Всі ці речі ви можете придбати. Це чудова нагода порадувати себе, маму чи подругу до восьмого березня. Я розміра, ціни залишу під описом до цього відео. І щоб замовити, вам достатньо просто написати мені в Instagram. Доставка лише по Україні. І перше, що я хочу вам показати, це такі неймовірні спіднички з шовку. Вони є у зелену та в коричневу клітинку. Повністю нові, є бірка. Ціна новенької такої чотириста дев'яносто вісім доларів. Всього спідничок є чотири. Зелена у сорок четвертому розмірі та у сорок другому. І коричнева також у сорок четвертому розмірі та у сороковому. Це сто відсотків шовк, підкладка теж з шовку. Далі є такі три неймовірні шовкові блузи. Погляньте на цю красу, це просто як витвір мистецтва. Ось ця блузочка коштує на сайті триста євро. Це бренд італійський Unbreak.it. Ця блуза йде у розмірі ікс ес. А також ще є такі дві сорочечки. Одна у розмірі L, інша у розмірі S. Це сто відсотків шовк, стан і якість просто неймовірна. А це, мабуть, моя найкраща знахідка, просто розкішний костюм в піжамному стилі від Antonelli. Звичайно, новенький з бірками. У складі сімдесят відсотків віскози і тридцять відсотків шовку. Вартість штанішків триста двадцять дев'ять доларів і жакетику п'ятсот дев'яносто вісім доларів. Це сорок шостий розмір, є ще додатковий гудзичок. Ось так він виглядає. Штани йдуть на резиночці, висока комфортна посадка.